Сьогодні ми з вами говоримо про дію фермента каталаза в рослинних та тваринних клітинах. Давайте перелічимо, які в нас є об'єкти для дослідження. Подивіться, будь ласка, це в нас картопля варена і сира, це в нас м'ясо варене, сире. Ми будемо досліджувати також дію температури і механічне подрібнення для того, щоб визначити, що ж саме впливає на покращення дії цього фермента. Для цього в нас є певне обладнання, в нас є термометр, в нас є, власне, те, чим ми будемо діяти, перекис водню, H2O2, рукавички і пипетка для того, щоб відмірювати кількість діючої речовини. Ось ми набрали певну кількість перекису водню. І зараз будемо пробувати, що ж буде, коли краплі декілька потрапляють на смажене, на, вибачте, варене і сире м'ясо. Будь ласка, ось це в нас сире м'ясо, подрібнене і неподрібнене. Це в нас м'ясо варене. Давайте почекаємо і поспостерігаємо, що ж, власне, буде. Так, дивіться, що стосується вареного м'яса, зміни не відбуваються. А ось на сирому м'ясі, якщо ми будемо уважними, можемо побачити, дивіться, як змінюється колір і пухирці повітря. Така ж сама історія на сирому м'ясі: змінюється колір і також пухирці повітря. Добре. Тепер давайте проведемо той же ж самий експеримент з картоплею. Тільки перед зауважимо наступне. Температура в повітрі зараз 26 градусів. Спеціально перед дослідом я помістила один з шматочків картоплі в холодильник для того, щоб знизити температуру субстрату.
Подивіться, будь ласка, температура субстрату значно знизилась, тобто нижче, аніж 15 градусів, 13 градусів. Це той шматочок, який достала з холодильника. Тепер давайте подивимось, як відреагує картопля на дію H2O2. От у нас варена картопля, сира картопля і сира охолоджена картопля. Давайте будемо дивитись, де відбувається власне дія. Варена картопля абсолютно ніяк не відреагувала. Картопля, яка сира і тепла, ось тут пухирці повітря, бачите? Он вони. Картопля холодна, немає таких активних пухирців, однак реакція слабенька вже пішла. Ще разочок. Ми з вами розглянули варену і сиру картоплю, варене і сире м'ясо. М'ясо механічно подрібнене. Ми можемо зробити наступні спостереження. Щодо вареної картоплі і вареного м'яса, ці об'єкти не відреагували на H2O2. Сира картопля активніше та, що кімнатної температури, і менш активна реакція там, де температура була знижена. І, власне, сире м'ясо відбулась реакція, не дивлячись на механічне подрібнення або звичайний шматочок.